Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин. Чим запам'яталась п'ятниця шістнадцяте вересня у Рівному та області? Дивіться далі. На війні з окупантом дванадцятого вересня загинув мешканець Рівненщини Микола Шевчик, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Микола народився у селі Деражне на Костопільщині, на службу був мобілізований двадцять шостого червня. Поховання героя відбудеться завтра, сімнадцятого вересня, у Рівному. Віддав життя у боях за українську незалежність і мешканець Гощанської громади Андрій Семенюк. Вічна пам'ять та шана захисникам. Вибухівки у школах Рівненщини не знайдено. Про це повідомив начальник Рівненської О В А. Ес Бе У, Нацполіція і сили Те Ер О перевірили приміщення та прилеглі території освітніх закладів області, які проводять навчання в очному форматі. Повідомлення про загрозу вибуху не підтвердилися. Нагадаємо, сьогодні заклади освіти Рівненщини проводили навчання тільки до тринадцятої години, адже у анонімних листах була інформація про так званий час Ікс сьогодні по обіді. До нашої телекомпанії звернулася жінка з проханням допомогти знайти брата. Чумакевич Павло, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, учора, п'ятнадцятого вересня, пішов з дому та не повернувся. Відомо, що чоловік електричкою приїхав до Рівного, далі зв'язку з ним не було. Якщо хтось бачив або знає про місце перебування зниклого, просять повідомляти за телефоном, який ви бачили на екрані. Кривий Ріг на Дніпропетровщині третю добу під ворожим вогнем. Рашисти кілька днів поспіль обстрілюють місто крилатими ракетами. чотирнадцятого вересня вони вісім разів влучили, завдавши серйозних руйнувань гідротехнічній споруді. Вчора також були вибухи. Сьогодні ж близько тринадцятої години прозвучало ще кілька вибухів. Голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко повідомив, що рашисти знову скерували ракети по критичній інфраструктурі. Серйозні руйнації гідротехнічних споруд. Рятувальники та аварійні служби ліквідовують наслідки.
Дніпропетровщина, Кривий Ріг. Попри намагання ворога бомбардувати гідротехнічні споруди Кривого Рогу, станом на зараз ми продовжуємо ліквідовувати всі наслідки.
В районі парку Мершавцева максимальний рівень води сягав ста дев'яноста сантиметрів, зараз двадцять сантиметрів. Подібна динаміка спаду у всіх районах міста. Окремо триває робота із пошкодженими об'єктами. Підрозділи Де Ес Ен Ес проводять роботи по відкачці води в будинках Інгулецького та Центрально-міського районів. Залишається підтопленими сорок три із ста шістнадцяти приватних житлових будинків та присадибних ділянок. Найближчим часом все полагодимо. Тримаємо ситуацію на контролі.
За перевезення контрабандного бурштину чотири роки за ґратами. Саме стільки проведе у колонії колишній сільський голова одного із населених пунктів Сарненського району за незаконні оборудки із сонячним камінням. Слідством встановлено, що у дві тисячі двадцятому році чоловік придбав тридцять три кілограми бурштину без відповідних документів. Його вартість на той час оцінювалася у шістсот сорок тисяч гривень. Так, без документів екс-чиновник зберігав та перевозив сонячне каміння у власному авто, допоки його не викрили у січні двадцятого року. Рівненський районний суд визнав чоловіка винним та призначив покарання – чотири роки позбавлення волі з конфіскацією бурштину та автомобіля на користь держави. Рівненщина продовжує готуватися до прийому чергової хвилі переселенців та забезпечення В П О, що проживають в області, усім необхідним до зими. Регіон отримає гуманітарну допомогу від Міжнародної організації з міграції О О Н. Це ковдри, матраци, постіль, посуд та гігієнічні набори. Загалом близько двадцяти двох тисяч речей першої необхідності. Перш за все, усі ці речі передаватимуть у Дубенський та Рівненський райони, адже сам, саме там проживає найбільша кількість В П О в області. В Україні тривають роботи з відновлення об'єктів критичної інфраструктури та житлових будинків на деокупованих територіях. Так, на Чернігівщині в селі Ягідне відновили п'ятнадцять багатоквартирних будинків. У Сумській області відновили вісімсот дев'яносто три об'єкти. Такі ж роботи найближчим часом розпочнуть і на Харківщині, там звільнено чотириста двадцять один населений пункт. Далі пряма мова.
Балаклійська громада вже отримала понад сто тонн продуктів. Незабаром туди спрямують генератори, будматеріали, медикаменти та іншу допомогу. Пенсіонери Чкалівської, Балаклійської та Шевченківської громад вже отримують пенсії. На деокупованих територіях Харківщини тривають роботи з відновлення житлової та критичної інфраструктури. Харківгаз там, де це можливо, проводить обстеження та оцінку зруйнованих мереж для відновлення об'єктів газорозподільної системи.
Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес працюють над розмінуванням територій. За тиждень роботи вже розміновано понад двадцять чотири гектари території Харківської області та знешкоджено майже одна тисяча вибухонебезпечних предметів.
Рівнянин запропонував міській владі перейменувати вулицю Гагаріна та назвати її на честь покійної королеви Великобританії Єлизавети Другої. Відповідну електронну петицію мешканець обласного центру Юрій Бойчук зареєстрував на сайті Рівнеради. За словами чоловіка, у такий спосіб наше місто може віддати шану королеві та увіковічнити її ім'я. Для того, щоб петицію розглянув міський голова, вона має набрати не менше двохсот п'ятдесяти підписів. Нагадаємо, раніше вулицю Гагаріна у Рівному планували назвати іменем Василя Червонія. Цієї осені, окрім збільшення кількості хворих на ковід, медики прогнозують ще й спалах кору. Минулого разу масову захворюваність в нашому регіоні фіксували у дві тисячі вісімнадцятому. Тож наступну хвилю очікували лише через п'ять років у дві тисячі двадцять третьому. Однак, зважаючи на низькі показники вакцинації проти кору, підйом рівня захворюваності можна очікувати цієї осені. Щеплення від кору входить у національний календар, проводиться у віці одного року та повторно в шість років. Якщо щеплення не проводилося у встановлений термін, його можна зробити у будь-якому віці, двічі з інтервалом не менше двадцяти восьми днів. Про наявність вакцини на Рівненщині можна дізнатися у сімейного лікаря або на офіційній сторінці обласної військової адміністрації. Боротьба на культурному фронті триває. З двадцять четвертого лютого почалося активне протистояння українців російським окупантам. Хтось дає відсіч, беручи зброю до рук, дехто несе волонтерський пост, а артисти продовжують займатися творчістю. Однак не тільки щоб розважити глядача, а й з благодійною метою. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Останні півроку левова частка всіх культурно-масових заходів, які відбуваються у Рівному, мають благодійну мету – збір коштів на потреби Зе Ес У. Цього разу не виключення. п'ятнадцятого вересня у органному залі відбувся показ вистави Львівського театру імені Франца Кафки.
Ця вистава – це поєднання поетичного, високого поетичного українського слова та органної музики. Це наші переживання, наші думки, рефлексії стосовно подій, які сьогодні відбуваються. Цю історію розповідають, ми розповідаємо словами видатних українських поетів та нотами, музичними творами, безсмертними творами світових органістів.
Боже, як я хочу до Тебе! Я тут з усіх сил тримаюсь, так хочу голос Твій почути.
На сцені звучали твори, в яких йдеться про долю людини, яка прагне жити у вільній країні, однак цьому хочуть завадити. Артисти вистави «Замало бути» кажуть, з початком широкомасштабної війни майже всі покази пов'язані із подіями, які відбуваються.
Ми почали організовувати низки концерти, концертів, власне, по-різному, де всі гонорари йшли на З С У, де п'ятдесят відсотків збору йшло на З С У. І навіть були такі проекти, де весь, всі, всі кошти, які були, які були зароблені, всі перераховували на З С У.
Аби зібрати ще більше коштів, артисти зі Львова організували турне українськими містами. Вони не лише віддають свої гонорари, а ще й приймають донати від глядачів. Планують купити черговий квадрокоптер.
Ця вистава входить до низки подій Play for U A. Це така акція, культурні події, концерти, фестивалі, виставки, які ми організовуємо для збору коштів для Збройних сил України. Ми наразі закуповуємо квадрокоптери для наших солдатів. І о, ми вже провели багатенько таких подій.
В рамках благодійного турне планують відвідати і країни Європи. В програмі не лише показ вистави, а й низка інших мистецьких заходів. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Українська тенісистка, уродженка Володимирця Леся Цуренко відмовилася вийти на корт проти своєї суперниці з Казахстану Єлени Рибакіної. Поєдинок мав відбутися сьогодні. Таким чином, наша співвітчизниця припинила боротьбу на турнірі у Словенії з призовим фондом понад двісті п'ятдесят тисяч доларів. Причина відмови українки наразі не розголошується. Нагадаємо, кілька днів тому Леся Цуренко на цьому ж турнірі перемогла суперницю з Росії. Зіркові ветерани українського та рівненського футболу зіграють у благодійному матчі на підтримку Зе Ес У. Поєдинок відбудеться завтра, сімнадцятого вересня, на стадіоні ОДЕК в Оржеві. У складі збірної України на поле вийдуть екс-футболісти національної збірної, які брали участь у чемпіонатах світу та виступали за свої команди у Єврокубках. Серед них Юрій Максимов, Владислав Ващук, Сергій Нагорняк, Едуард Цихмейструк та інші. Кольори ветеранів рівненського «Вереса» захищатимуть відомі у минулому гравці, частина з яких зараз працюють тренерами. Серед них Олег Шандрук, Олександр Зотов, Богдан Самардак та інші. Початок матчу о тринадцятій нуль нуль.
Рівнянка Оксана Ковальчук у складі збірної команди України виборола срібну медаль зі стрільби з пістолета на чемпіонаті Європи у польському Вроцлаві. У компанії інших українок Олени Костевич та Анастасії Німець наша команда завоювала сьому медаль на цих змаганнях. Українські жінки стали другими у стрільбі з малокаліберного пістолету на дистанції двадцять п'ять метрів. У фіналі наші поступилися німкеням з рахунком чотирнадцять шістнадцять. У Рівненському міському палаці дітей та молоді стартував вісімдесят третій освітній сезон. Триває набір у профільні школи, спеціалізовані центри та творчі об'єднання на базі палацу. Новий сезон у Пе Де Емі має назву «У відтінках хакі». Що цікавого підготували для дітей та які зміни відбулися, дивіться у сюжеті.
Творча атмосфера зустрічає гостей Палацу дітей та молоді вже у фоє. Тут стартував вісімдесят третій освітній сезон, який цьогоріч адаптували у військові реалії та дали назву «У відтінках хакі». Попри складні часи у державі, життя у палаці вирує. Діти мають можливість обирати з понад кількох десятків гуртків, які діють на базі Пе Де Ему.
Це і естетичний цикл, і науково-технічний та спортивний. І багато дітей займається в даних структурах. Крім того, це є профільні школи, це спеціалізовані центри і художні колективи, в яких здобувають освіту, позашкільну освіту більше чотирьох з половиною тисяч дітей на сьогоднішній день.
Цьогоріч до навчання у палаці приєдналися понад три десятка дітей-переселенців. Традиційний день відкритих дверей у Пе Де Емі не проводили, але у будні з десятої до п'ятнадцятої години триває прийом новачків. Батьків найперше цікавить безпека дітей. У палаці кажуть, що всі необхідні аспекти врахували.
У нас це відпрацьовано ще з перших днів війни. Ми підготували укриття. Всі педагоги знають, як діяти, всі діти знають, як діяти в разі виникнення от такі от, ну, непередбачуваної, вже передбачуваної ситуації, в разі виникнення воздушної, повітряної тривоги.
Приймає новачків екологічний центр Палацу дітей та молоді. Рівнянин Роман прийшов на перше заняття. Хлопчик розповів, що змалку любить природу. Він просто і зрозуміло пояснив, чим його зацікавив саме екологічний напрямок.
Він подобається тому, що, що можна виростити якесь дерево. І з цього дерева можна вирвати щось, з'їсти. А якщо схрестить пару дерев, може вийти щось нове. І мені це дуже цікаво.
Олег привів у Пе Де Ем свою доньку. Дівчинка теж зробила вибір на користь екологічного центру. Її тато пояснив, що, прогулюючись парками, помітив, як донька любить розглядати різних комашок та слідкувати за чистотою навколишнього середовища.
Дізналися в школі, нам запропонували, набирають діток до п'ятого класу, перший п'ятий клас.
І саме сюди, тому що ну, нам ну, дитина давно хотіла в палац дітей та молоді і дізналася, що тут є такий екологічний ну, якби, кабін... центр.
Серед найближчих заходів, які відбудуться у Палаці дітей та молоді, експансія благодійності. У неділю двадцять п'ятого вересня Пе Де Ем долучиться до святкування Дня позашкілля. На різних локаціях виступатимуть вихованці художніх колективів, спеціалізованих центрів та профільних шкіл Палацу дітей та молоді. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині переселенка з Чорнобаївки плете українські дизайнерські килимки. Антоніна Белінська, мисткиня з Херсонщини, виїжджаючи з рідного дому, взяла з собою кілька власних речей та кравецькі ножиці, голку, наперсток і нитки. З допомогою цього жінка створює автентичні килимки в українському стилі. Вона розповідає, таке заняття заспокоює. Вартість одного виробу – сто гривень. У найближчі дні на Рівненщині очікується зниження температури повітря. Помірно тепла погода без суттєвих опадів збережеться в регіоні лише у суботу, сімнадцятого вересня. А днем пізніше в область почне надходити прохолодна та волога повітряна маса. Якщо завтра температура повітря на Рівненщині коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, то вже з неділі очікується різке зниження. Вночі від шести до одинадцяти градусів, вдень від восьми до тринадцяти з позначкою плюс. Разом з похолоданням в область повернуться опади. вісімнадцятого вересня вдень та дев'ятнадцятого вересня вночі пройдуть сильні зливи. Цьогорічний перший місяць осені у Рівному може стати одним з найвологіших за всю історію метеоспостережень. На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Спільними зусиллями наближаємо омріяну перемогу. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!